Щось ходив, муркав, скаржився. На що ти скаржишся? Пішов. Куди ти тікаєш? Я з тобою розмовляю. На що скаржився? На що? Саме цікаво, що ми, коли заходимо в спальню, він йде в ту кімнату. І там такі мур-ви-ви-ви-ви-ви. Потім прибігає. Оце прибіг, випригнув на кігтіточку. Ну, я підійшов, зробив йому зауваження, бачите, спригнув. І це щоразу так. Тільки ми підемо в ту кімнату, він біжить сюди. Тут щось розвалює, такі звуки йдуть, що він тут щось валить. Тільки приходимо, все лежить такий спокійний, не чіпайте мене. Я м'ягенький, шовковий, пушистий. Кудись вже погнався. Бачите? Погнався, влігся на своє ліжечко. Лежить. Так на що ти ж скаржився? Розкажеш? Щось задумав. Що задумав? Так дивиться пристально. Що задумав? Давай, колись. Ні? Лежить так собі. Розлігся. Головне, що лапою впирається. Це ти фіксуєшся тут чи що? Щоб не спасти <laughs> з ліжечка. Ліжечко було придумане як тимчасове рішення. Але він його облюбував і тепер спить тут. І вночі також тут спить. Періодично в шафу запригує. Але в більшості випадків тут спить на цьому ліжечку. Да? Присянь. Каже, все супер, класно. Життя котяче вдалося. Засипає.